Ой, Назар, обережно.
Да там вообще воды нет.
Замерзла наша річечка. Це коли був сніг і він розставав. Обережно, Назар. І отак він і замерз. Там під низом нема нічого, води немає. Іду, іду. Дивись, руками не треба, ножками. Ножками можна. Все, йдемо. Трошки погралися. Йдемо. Хороший морозець бере на вечір. Такий прям як треба.
Вот это да.
Ну, Назар, все, ти вже все перевірив, тепер уже йдемо. Все, біжимо. А травичка вже почала проростати після снігу.
Я целый.
Такі були сонячні дні. Трава проросла. Я вже думала, як оце примерзне трохи, то наших кізочок випустити, щоб вони трошки пройшлися, пробіглися. Кажуть, перед окотом корисно козочкам трошки порухатися. Оце я їм хотіла зробити таке сьогодні. Сьогодні вранці йшли по цій дорозі, коли було сонечко, морозу не було. То було дуже слизько. Оце все мокре. То я не хотіла. Тут така крута гора, щоб вони послизнулися чи впали. О, отакий у нас гарний краєвид тут. А ми з Назаром йдемо з однієї гори на іншу. Ми ходили до них, забрали Назарчика. У них садочок з першого числа починає працювати, тому він буде трошки у нас. Де хотять. Ось курочки-бентамочки вже повиходили з петушками. Вони люблять в цьому піднавісику бути. Ось сюди хай заходять. Так, тут теж, дивлюся, примерзає вода. Так, примерзла. І тут вода примерзає. Ось.
Вони влітку у нас маленькими курчатами жили в оцих клітках. А чому в клітках? Тому що коти не можна було пускати так, щоб квочка з курчатами ходила, бо коти... Ой, гарно ти співаєш, стараєшся. Бо коти їли. Я сама це бачила. Курчатка, бентамочки, вони меншенькі, ніж звичайні курчата, тому їх жалко було. Таким чином ми їх зберегли в оцих кролячих клітках. Вони були влітку. Вони дуже невибагливі до їжі, їдять те, що знаходять. Пшеничку дуже добре їдять, і їм цього достатньо. Не знаю, можливо, через це вони в мене не несуться, а можливо те, що зима. Бо влітку ті дві курочки, що у нас були, неслися постійно. І одна з них два рази вивела курчат. А біленька курочка, вона сиділа на яйцях, але, на жаль, яйця були незапліднені. Якраз це сталося в той час, коли пітушок їхній помер. І, можливо, вона нанесла яєць, а вони були незапліднені, я так думаю. Або захолонули, одне з двох. Ну, зараз у нас півників вистачає, тому, думаю, в цьому році буде трошки по-іншому. Дай Бог, буде тихо, мирно і буде все у нас добре. Так, вечір неділі. Наші курочки, цесарочки всі заходять. Назарчик, зажени їх сюди. До мене сюди зажени, щоб всі заходили. Бо вони бояться. Бояться вони. Да, я перед тим, як буду їх заганяти, хочу перевірити. Дивіться, <laughs> що цей малий петух робить. Ти що? Ти нічого не поплутав, га? Хочу зібрати яйця, які курочки знесли ще до кінця дня. І вже запускати їх, хай заходять. Ну що, в нас вранці було 5 чи 6. І ось бачу тільки одне. Ну, холодно тут. Тут у нас нічого нема.
Там теж нема. А. Да, Назар. Що, вони не хочуть, да? Не хочуть заходити? Ну нічого, тоді не треба. Наче курочки неслися. Я тут брала одне яєчко, не бачу ні одного. А, бачу, бачу. Воно опинилося ж там. О, ось воно. Заходьте, мої курочки, заходьте. А, ти сюди прийшов, да?
Ага.
Зараз насипемо курочкам пшенички.
А где котик?
Котик, он там котик ходить, бачиш? Вони вже хочуть заходити, хай заходять. Ось пшеничку я приготувала. І туди.